Впродовж доби 9 травня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України завдали ударів по одному пункту управління, одному складу пально-мастильних матеріалів, одному зенітно-ракетному комплексу, одній радіолокаційній станції та 18 районам зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 10 ударних дронів типу «Шахед-131-136» рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В окупованому з 2014 року місті Ровеньки на Луганщині пролунали гучні вибухи, після чого зайнялася масштабна пожежа на нафтобазі. Повідомляють, що за попередніми оцінками, збитки Чорноморського флоту РФ через дії українських морських дронів становлять у грошовому еквіваленті щонайменше 500 мільйонів доларів США. Неспокійно на території рашистського рейху. У Свято-Ленінграді автобус впав у річку внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Кажуть, до 7 пасажирів автобуса перетворилися на хороших росіян. Водієм автобуса виявився уродженець сонячного Таджикистану, який встиг отримати паспорт з двоголовою куркою-мутантом. Також повідомляють, що компанію, якій належить автобус, за останні 2 роки понад 20 разів штрафували за відсутність ліцензії і належить ця компанія подрузі очільниці так званого Совєта Федерації, яка відома на прізвисько Валька Полстакана або Валька Красные Труси. В ГАУ Воронеж вантажівка, що перевозила свинок, зіткнулася з товарним потягом рашистських свинособак. У ближньому замкадді пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Непізнані безпілотні літальні апарати атакували ГАУ Белгород, ГАУ Курськ, ГАУ Воронеж і ГАУ Ліпецьк. В ГАУ Калуга непізнані безпілотники атакували нафтопереробний завод, після вибухів розпочалась потужна пожежа.